Тут настільки тихо, це ж Lexus. Дуже тихо. Прям, мені здається, можна почути, як муха летить в салоні. Я такої тишини не чув ні в одному автомобілі. Кайфово, дуже комфортно. Ну що, давайте заглянемо, що у нас тут під капотом. Закриваємо, а на що вона вам? Ви все одно сюди не будете ніколи заглядати. <laughs> Та ладно, я шуткую, давайте скажемо пару слов. В нас тут атмосферник, який працює по циклу Аткінсона. Він разом з електроустановкою дає двісті вісімнадцять конячок і розганяється приблизно за дев'ять-десять секунд, в залежності, яке настроєння. Тут максимально все виглядає так по-тойотівському. Я дивлюся, тут навіть охлаждайка, як в Пріусі в тому самому місці. Бо я пам'ятаю, у мене коли прокладку на Пріусі пробило, це було моє любиме місце. <laughs> Я тут постійно відкручував, дивився, чи тіче. От відкрив, і в мене реально, я розумію, де що знаходиться. От видно, що японці, знаєш, воно, вони пічкаються як камрюхи, так і в Пріуси, так і тут все в одному місці стоїть. Ну так загалом моторчики безпроблемні, ніхто на них не нарікає, люди таксують, заробляють свої гроші, живуть, кайфують. Так що дійсно закриваємо, багато тут що казати немає, бо це місце, яке відкривається і закривається після того, як вона виїхала з заводу, аж до самої смерті цієї машини. Вона скоріш згниє, чим ти тут щось будеш робити. Ребятки, підемо в багажник, я тут півгодини шукав кнопку, в нормальних машинах тут, ну, можна нажати в будь-якому місці, чи на знак, чи десь тут, а тут кнопка, вона як, я не знаю, <laughs> як клітор якийсь. От вона одна, під один палець, коротше. Ну, багажник великий. Е, інтересний факт, туди не складаються сідушки, наперед ви тут не перевезете ніяких своїх кінтів, це не машина для бандитів, це не бі ем ве, пацани, ви тут не можете замутити темку, напічкати туди тіл і вивезти е, з собою своїх е, не дуже дружелюбних друзів в ліс. По йомкості цієї машини я розуюся, так як це Lexus.
Короче, власники універсалів виключили YouTube на цьому моменті.
Да. <laughs> І ми залізаємо. Так. А тут просторно, пацани.
Але ти, братуха, можеш...
Знаєш, що мені не подобається?
Ти будеш разом з
Тут немає обшивки, тут метал.
Да?
Тобто для кентов, і ти тут не продумали місце для кентов, поняв? Коли ти будеш сюди вести своїх друзів на шашлик, вони будуть дивитись метал. Lexus — це велика промашка з вашої сторони. Зекономили де тільки можна, да, сука? От видно, що пацани економлять в всіх містах, яких тільки можна. Бля, я вже засрався. Сюди влізе максимум три японці, да? Немає кнопочки, щоб закрити, метал зверху. Так що, ну, багажник є і все, і добре. Але сідухи не складаються, тіла не вивозимо. Ладно, пішли в салон, погнали назад. Е, до речі, безключовий доступ тут на кожній дверці. Дуже приємна штука.
Е, найголовніше місце в цій машині, бо я думаю, що цю машину в вісімдесяти відсотках випадків купують саме для того, щоб перевозити якихось е, важних осіб, ну або під перевозки просто е, в віп-таксі. Місця тут дофігіще, але, як власник каже, він заклеїв тут, ну, повісив такі клійоночки, бо їздить ззаді дитина, бо тут пластик, який царапається. Е, неприємна штука. Е, але загалом тут просторо, офігенно, ну все-таки відчувається, що машина проєктувалася під то, щоб возити людей ззаді. Підлокотник максимально зручний, в топовій версії тут все в кнопочках, тут ти можеш сідушку е, підсовувати вперед, так як тобі це подобається. Ну, багато є функцій, на жаль, ми маємо не топову версію, але кому цікаво, можете загуглити, подивитися е, інші відео, і там буде це видно. Тут маємо, я бачу, е, зарядку прикурюватель, маємо ще ю ес бі-шки дві. Ну, загалом зроблено все для пасажира. Багато чого говорити немає, просто знайте, що тут максимально комфортно і чи купувати цю машину для того, щоб перевозити когось ззаді, однозначно так. Перша машина, в якій я хочу поговорити про дверку. Тут можна цілу поему написати про цю дверку. По-перше, зверніть увагу, яка вона незвичайна. Тут цей такий квадрат. Я не скажу, що це виглядає ублюдсько, бо воно виглядає гарно, але до цього треба привикнути. Тому що, ну, в машинах як? Воно тут таке кругленьке, звичайне, а отут видно, що це Японія. Це от японці, вони завжди чимось відрізнялися, да? Вони не похожі ні на кого. І оцей квадрат, я не знаю, чи це щоб локоть лежить, як фраєр їхати, <laughs> чи я не знаю. Ну, все-таки Lexus це, це ж найбільша, да, там планка всіх Toyota. Я думаю, що в Toyota тут по-любому кругле. Я, от я сто відсотків, я не їздив на Камрюсі цих років, але там сто відсотків кругле. А отут полочка для руки, щоб ти як фраєр їхав, показував, я їду на Lexus. Також тут двойне скло, що при тому, що ми маємо гібрид, у нас дуже тиха машина, ми маємо ще обезшумлене за рахунок того, що маємо подвійне скло. І повірте, в салоні тут дуже тихо. Тут можна почути навіть, як букашка пролітає біля машини, коли ти вранці її заводиш. Е, погнали в салон, це, мабуть, найприємніша частина цієї машини, хоча ні. Мабуть, найприємніша частина цієї машини – це зовнішність. Але зараз ми перевіримо, як вона виглядає в салоні. Погнали разом, залітаємо. Салон. Перше, що я відчув, коли сів в цей салон, мені не подобається сам пластик, оцей тойотовський паршивий, негарний пластик. Е, якщо тут ще він хороший, окей, то ось в місцях, де його не видно, видно, що вони дуже економили. Е, оця, оце повна, повна фігня. Е, тут зверху дуже гарно все виглядає, приємні матеріали, але видно, що вони в місцях, де око не попадає, дуже економили. Е, так само оця штука, вона якась така, ну, коротше, не по лексовському, це, це не порядок, пацани з Японії, якщо ви мене дивитесь там в перекладачу по субтитрах, це треба поправити.
Загалом е, дуже подобається оця ступенечка, дуже класно себе почуваєш, е, але спорно дуже це виглядає, оцей тахометр спереду. Він і гарний, і ні. До нього треба привикнути, отак я скажу. Тому що це виглядає як якась букашка, як якийсь Шрек, да? <laughs> От візьмеш з цієї сторони, це ну, дійсно похоже на Шрека. Але воно все інформативне, тут є температура, тут є датчик бензи, ну багато чого тут показує. Воно гарно по дизайну все скомбіновано. Коли ми переключаємо з режиму е, звичайного нормального на спорт, е, така анімація прикольна тут вилізає. Загалом просто треба привикнути і да й все. Воно класне, але шрековське трошки. Руль, от хочеться щось сказати хороше і хочеться щось сказати погане. Він нейтральний. Він і не супер офігенний, він і не супер е, якийсь страшний. Просто прикольний руль, багатофункціональний, але немає що про нього сказати. Він, він не возбуждає, але я і не скажу, що це щось ураганське. Ні. Ну це повний сюр, пацани, дівчата. Машина коштує, це конкурент S-класу, це конкурент е, Audi, це найвищий клас автомобілів. І що ми маємо? Тут все класно, але... І це не поодиночний випадок, це не конкретно ця машина. Я коли готувався до огляду, я передивився багато інших обзорів і, ну, <laughs> що це таке? Ужасно, ужасно, коли допускають такі штуки в місцях, де, це, де око падає найбільше. Що мене дуже здивувало, от в цій машині мені дуже подобається, що я ще сказати про дверку і про ось цю частину. Тут є такий тачпад, і він прям працює як тачпад. Тобто він не обмежений, знаєте, як в деяких марках, що щось прикріпили і ми цим не користуємося. Тут дійсно цим можна покористуватися. От ти наводиш, натискаєш, і в тебе тут е, далі вибір, чого ти хочеш. Ти прям е, дуже приємно цим користуєшся. Можна вийти назад. От інтелектуально, розумієте? В плані того, що ти це береш у руки, і в тебе немає питання, а як це працює. Ти користуєшся цим перший раз, і таке враження, що ти цим користувався все життя. Е, так само мене дуже здивувало, що підлокотник відкривається з двох сторін. Тобто ти нажимаєш кнопочку тут, і пасажиру, коли ти, коли потрібно, він може відкрити з своєї сторони. Це дуже зручно, дуже продумано, офігенно. Дуже приємна штука, якої я не бачив ще ні в одному автомобілі. Тут сенсорні підсвічувачі, лампочки. Ти до нього торкаєшся, він запалюється. Тухне. Так само тут.
Це дуже приємна штука. От це <laughs> прям компенсує моє недовольство тих речей, які я ще не показав. Загалом, коли сідаєш в автомобіль, дуже приємно оку, але коли починаєш їхати по п'яти хвилинах, помічаєш ось такі речі, які тобі не дуже приємні, коли віддаєш за машину ту суму, яку вона коштує. Давайте поїдемо, відчуємо, як вона їде, бо це найголовніша фішка цієї машини. Натискаємо на кнопку. Виїжджає гарна руль, тут автоматичне запам'ятовування положення. Гарна анімація пішла, такі бульбашки <laughs> на екрані. Е, дуже мені сподобалось. І мушу сказати, що тут настільки тихо, це ж Lexus. То що коли ти її заводиш, то можна почути, як сусід свариться з жінкою <laughs> за забором десь. Дуже тихо. Прям, мені здається, можна почути, як муха летить в салоні. Я такої тишини не чув ні в одному автомобілі. Аж такий, знаєте, в ушах такий піск <laughs> відчувається. За рахунок двойних стекол, за рахунок того, що це гібрид, вас нічого не фігачить під капотом. Кайфово, дуже комфортно. Ладно, поїхали, попробуємо, як їде ця машина. Мені вже прям... От я чекав цього моменту зйомки саме їзди, бо ця машина — це точно про їзду. Знаєте, ця машина, вона настільки витончена, настільки комфортна, вона від неї віє такою спокійністю. Вона дарує тобі настільки великий комфорт, що я не відчував цього комфорту, я так скажу, ні в якому автомобілі. Ми переїздили там і на бі ем дабл ю, і на Audi, але ось тут я відчув, що таки дійсно тиша і комфорт. Двойні е, вікна, е, гібрид, тихість цього автомобіля, вона просто вражає. Вона як Вона дарує цей такий японський дзень, знаєте, вона прямо впадає, впадає, впадає мені в душу. От я дуже скептично ставився до зйомки цього автомобіля, але коли я під'їхав до неї, коли я побачив її в перші секунди, я закохався. Коли я сів, коли я відчув, як вона їде, я закохався. Я не закохався в ті моменти, які я показав, те, що мені не подобається по пластику, ми це обговорили, але не буває нічого ідеального. І якщо брати ось оцю не, неідеальність, то вона, мабуть, на, най, на найвищому рівні просто чого можна досягнути до ідеалу. Так, як, як я кажу, ідеала не існує, але вона дуже близько наближається до нього. От ми їдемо по місту, максимально тихо. Всі їдуть, кудись спішать, а тебе таке відчуття, що це все нічний клуб, тусовка, а ти приїхав сюди <laughs> просто займатися йогою. Типу всі кіпішують, кудись <laughs> летять. От подивіться, поток уїжджає, а ти просто займаєшся йогою. В тебе японський дзень, ти в японській сауні сидиш, тобі комфортно. Ну, мені, знаєте, що кажеться, здається, в цій машині небезпечно, що ти ні просто можеш розбитися. Через те, що тут настільки комфортно, ти можеш заснути просто і все. От дійсно небезпечна машина, занадто комфортно.
Ще не попробував, що таке адаптивний круїз-контроль. Вона сама зупинилася. Це, це шок. <laughs> Це офігенно. Вона ще сама поїде, да? Дуже великий плюс адаптивний круїз-контроль. Так, нажимаємо ер ес плюс. І що? І вона поїхала сама, офігеть. Е, це незамінима штука. Тобто Lexus, він максимально класно підходить для перевозу людей, <laughs> якихось ВІП, да, і так далі, для людей, е, яких ти забираєш з аеропорта, і для водія вона одночасно дуже комфортна. Тут можна відпрацювати е, досить-досить великий час. Е, з мінусів, що мені не подобається, е, коли виїжджаєш на трасу, більше ста двадцяти кілометрів, коли їдеш, відчувається такий делікатний шум. Тобто в місті вона настільки тиха, що ти прям в шоці від цього, за рахунок того, що маємо е, двійний стеклопакет, е, широкі вікна, які не дають нам пройти е, шуму ззовні. Ми відчуваємо, тут в мене таке враження, що ми відчуваємо навіть звук мухи, як літає в салоні, аж такий піск в ушах, знаєш, коли м- стоїш в дуже тихому місці, в тебе ж піщить в ушах. Тут максимально тихо, максимально комфортно. Е, цю машину навіть не хочеться е, виганяти в, на трасу, бо немає смислу. Вона показує себе максимально офігенно в місті, бо це гібриди. Гібриди, вони взагалі і створені для міста. Ну, це не машини для траси. Це не значить, що ти не можеш виїхати в них в трасу, ти можеш в них кататися скільки хочеш, можеш їхати куди хочеш, але найбільший кайф, найбільший комфорт вони дарують саме в місті. Ця машина справляється з цим на сто відсотків. Е- з великих плюсів, що мені подобається, це... Так, направо тут повернемо. Тут е- якась така ситуація не дуже приємна. Чувак вирішив... <laughs> Бля, мені це не подобається дуже. Ми ще ззаді, знаєш, може так в'їхати ще сказати, що це ми в'їхали. <laughs> Да, знаєш, я от, от на цьому обзорі я їду, я піднапряжений такий, знаєш. <laughs> У мене, може, я виглядаю спокійно, але в мене одне місце таке зжате, <laughs> коротше, я не відчуваю себе спокійно. Давайте все-таки попробуємо цій машині дати трохи свободи. Нажмемо тут на газ, пряма дорога. Ну є, є в ній оця дурость. Але відчувається, відчувається, знаєте, як два і п'ять. Ну от хто їздив на два і п'ять, от вона їде на своїх два і п'ять. Немає якогось такого ефекту, прям вау, вона навалює, але вона і теж не гнила колбаса, там, не якась е, улітка, да? Безперечно, машина в місті дуже гарно себе поводить, але мені дуже не сподобалося в трасі. Ну, не то, що дуже не сподобалося, скажімо так, я очікую від неї більшого в трасі. Тобто класно, комфортно, ти їдеш, тебе немає ніяких питань, Але е, от я настільки був вражений цією тишиною е, в місті, що я думав, що ми виїдемо зараз в трасі і будемо їхати там просто як в акваріумі якомусь, і не буде відчуватися абсолютно е, ніякий. Так гарно на нас дівчина дивилася. От видно, що машина подобається людям на вулиці. Е, ну і коротше, і хотілося б, щоб вона в трасі давала те, те саме, що і в місті, але вона цього не дає. От мені здається, ми зараз там виїдемо на дорогу, яка буде е, більша, що більш широка, зможемо більш швидко поїхати, і може там це і відчується. Але ми вже проїхали достатньо, тому я кажу вам це як факт. О, виїжджаємо на дорогу, дамо трошки газу. Блін, тут мені сподобалось, чесно, от вона якось так... Чи вона під, підлаштовується під водія, чи що? Зараз в неї такий підрив був класний, і е, гальмує вона гарно. Тобто, ага, в неї є такий тупні, тупнячок, коротше. Ладно, вона дуже плавно, дуже плавно розганяється.
Бо ти їдеш в еко.
<laughs> Все, понятно. Ладно, ми в спорті, ми на, ми на дорозі, де можна трошки дати газу. Окей, добре, добре. Все, вона пішла, я поняв. В ній є цей драйв, типу він є, так, не такий, як в інших машинах, але він є. Тобто, якщо вам надо, а вам не надо буде <laughs> цій машині понавалювати, але якщо все-таки надо буде, вона вам це дасть. Ми тут маємо рижий салон, і, до речі, тут є ще чорна комплектація салону. Він безсенсовний, коротше. Він і мажеться, і коли маєш чорний салон, тут і ця вся панелька, вона чорна. Це виглядає негарно. Коли береш комплектацію на рижому салоні, ми маємо тут таку шоколадну панельку, і вона дуже гарно, приємно виглядає. Ну, прямо як шоколадка, хочеться її спробувати. Мені дуже подобаються сенсорні лампочки, це... Це прям кайф. <laughs> Це те, що найбільше мені сподобалося в цій машині. Я дуже тактильна людина, і мені дуже подобаються тактильні відчуття. І це для мене просто е, був би must-have в цій машині. Загалом, загалом топ. Великим мінусом цієї машини є експлуатація. Не дай Боже, ти попадеш в аварію на цьому автомобілі, бо тут якісь просто космічні ціни на фари, на двері. От ми зараз порівняли, я собі на телефоні е, пару позицій знайшов. Фара на цей Lexus стоїть дві тисячі п'ятсот злотих беушна. В той момент, коли е, на Toyota п'ятсот злотих коштує фара, ми знайшли на O L X. Дверки за дві штуки, ви вдумаєтеся, п'ять тисяч сімсот злотих. Це, грубо кажучи, в гривнях там шістдесят тисяч гривень. Е, в той час, коли на Toyota, скільки на Toyota сто-, коштувало? п'ятсот злотих коштує дверка в порівнянні з цією дві тисячі сімсот. Тобто, <laughs> хочеш кататися, будь готовий і платити. На вагу економії там гібрида все одно потім, не знаю, ти десь зацепиш бампером якусь бровку, ти попадеш на вкратно вели-, більші ціни, чим на тій самій Тойоті.
М, Висновок, що після зйомки цієї машини, після пару годин катання на ній, е, машина настільки красива, настільки витончена, е, настільки душевна, от в ній є ця душа така японська. От якщо брати всі остальні Тойоти, е, не відчувається цієї душі, а от е, тут вона є. Вона дуже гарна, вона прям пад- падає в серце. Коли я її перший раз побачив, я до неї ставився так скептично. Після дня на ній я в неї закохався. Я її хочу просто не зараз. В тебе має бути якась родина, або має бути, мають бути люди, яких ти возиш разом з собою, щоб і тобі, і одночасно їм було комфортно. Ця машина дарує комфорт для всіх. Е, Чи купив би я її собі? сто відсотків так, і я більше скажу, я її колись собі, е, мабуть, куплю. Е, але якщо ти шукаєш драйв, тобі потрібно це сісти, понавалювати, вцепитися за руль, поганяти. Вона цього абсолютно не дарує, але вона дарує кайф від комфорту, вона дару- дарує кайф від того, наскільки вона класно, е, плавно їде. Того, що кайф він не обов'язково має бути від того, що ти навалюєш, злітаєш. Кайф може бути від того, е, від комфорту, так? І якщо ти хочеш зловити саме оцей кайф, оцей комфорт, ця машина справляється з цим як ніхто. Однозначно е, від себе рекомендую людям, яким підходять ці всі аспекти, які я ще не назвав. Ви були на каналі Touch a Dream, ставте, ставте лайки, підписуйтеся, тому що багато людей дивиться е, без підписки, нам це потрібно, щоб розвиватися далі, і ми вже знімаємо ролики на наступні машини для вас. Так що чекаємо від вас е, підтримку і активність. Всім пока!